А всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в таку гру, як Out of Time Hotel. Це в нас невеличка інді-гра, де ми вирішили проїхатися, але щось пішло не за планом, машина зламалась, і тут ми бачимо якийсь дивний готель і вирішили піти туди, чому ні? Тож пропоную не затягувати, а розпочинати. Говорити. Ласкаво просимо. Чому ви зайшли до нас так пізно? Мені здається, тут якби вибор, типу, взагалі ні на що не буде влияти. Так, моя машина зламалась, ви знаєте механіка? А, так. Ви не повірите, як багато разів я викликаю його. Дайте мені хвилинку. Дякую. Чудово, він буде в 5 годин ранку. Не треба дякувати. Приходьте сюди назад в 5 годин ранку. А тепер ось ваші ключі від кімнати. А, ночівка безкоштовна. У нас є руки? А хіба безкоштовний? Моя машина ще не зроблена. Хотів сказати, хіба безкоштовний сир не лише у мишоловці. Зачинено. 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 О боже. Що з тобою? Мовчимо. Ти тут новенький, так? Да. Хе, тримай це. А, це тобі для того, щоб ти перевіряв час. А для чого мені? А ти хіба не я? Можливо, це ми з майбутнього? Слухай, можливо, мені не треба тут ночувати? Окей. Увімкни світло. Ні, ну такий отель — це взагалі шик. Давайте лягати спати. 5 годин ранку. Вертаємось на ресепшн, вимикаємо світло, виходимо. Зачинено так, 5 годин ранку. <laughs> Так смішно ходимо. Давайте не будемо віддавати ключі просто. Моя машина ще не готова, то в сенсі. Ох, привіт, як я. А, да. Щось не так з твоєю кімнатою?
Ні, я прийшов за своєю машиною. Вибачте, але він ще не навчився чинити машину за півгодинки. Вибачте, вже 5 ні. Ні, зараз 10:30. Що? Я не знаю, про що ви говорите, але повертайтесь, будь ласка, в 5, коли машина буде готова. Бля. Та що ж нам мішало просто вийти, ну йо-моє. Окей. Все зачинено. Зачинено наш номер. Зачинено, окей. Щось якийсь скам, давайте спати. Як ми можемо так багато спати? Вимикаємо, виходимо. Зачинено. Зачинено. Опа, вже щось іде не за планом. Ну, від того, що мерцає світло, ще ніхто не помирав. Ну, я не знаю, типу, є сенс чекати хвилину? Ти мене обманюєш, так? Чоловіче добрий. Диви, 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 диви. 5:49, зараз буде 5:01. І що ти зробиш? Ось. Бачиш, 5:01. Привіт, то що, щось знову не так з кімнатою? Тобі взагалі Джастін дзвонив? Ну. Слухай, чувак, зараз тільки година. Ні. Перевір годинник. А представляєте, цей мужик реально просто ходить, поки ми спимо, переводить нам час? Хоча я не знаю, як можна сплутати. Що? Що? Я хотів сказати, що є таке поняття, як біологічний годинник. Що? Що за звуки? Машина ще не готова? Хм. Чому ми тут одні?
Немає відповіді. Так, давайте спати. До речі, тут якось грязно. Ну, знову таки, двері зачинені. Світло прям взагалі погано тут. Він такий, не повіриш. Пройшла тільки година. А, привіт. Дайте, будь ласка, мені ключі від моєї машини. Слухай, я не знаю, про що ти кажеш, пройшла година чи тільки пів. Слухай, щось не так з твоїм годинником. Слухай, чувак, я знаю, ти стомився, але, будь ласка, зрозумій, я теж маю справи. Що тут відбувається зі світлом? Що зі світлом? Слухай, ти звучиш як параноїк, тут взагалі-то все нормально. Знайди щось, чим можна зайнятись. Я не можу його позадовбувати. Ну, ти щось знаєш. Ей. Ех, ти мене налякав до смерті. Слухай, можеш для мене почистити зеркала в кладовці? Слухай, там немає працюючого світла, тому тримай. О боже, давайте йому підемо в обличчя посвітлимо, щоб він такий ого. Слухай, ти якийсь страшний. У нього шипи якісь. Окей. Типічна чубака. Окей. Помийте вікно. Так, 10:31. Взагалі тут світло вимкнули. Цей чорт ще на місці, і ми не можемо, ну, боже, не з машиною, то хоча б з мийкою для скла. Дякую, це знадобиться. Повертайтесь назад спати. Класика.
Що там, кого їдять? Яка це кімната четверта? Ну, не видно нічого, слухай. Там в четвертій щось відбувається, щось погане. Блін, я досі думаю, що це або ми з майбутнього, або просто у нас одна моделька на двох. Окей. А у нас світло працює. Може, подушку фігачі і фігачі. Так, повертаємось на ресепшн. Цікаво, доїли людину з четвертої кімнати вже? Певно, так. О боже, я знаю, що ти спитаєш. А, зрозумів, просто повернусь спати. Зачекай, в мене є завдання для тебе. Наш відвідувач зробив щось ще саме з четвертої кімнати. Там такий великий смітник утворився. Можеш, будь ласка, піти і прибрати це для мене? Я знаю, що ти втомлений. Окей. Чудово, на тобі умивачку для скла допоможе. О боже, звідки в тебе ліхтарик? Хто тобі його дав? Віддай. Ні! Чому? Для чого ми його віддали? Це був наш ліхтарик. Окей. Нас взагалі так серйозно, прям нічого не смущає. Людина то лишилася. Назад. А світло можемо вимкнути? Ну, хай сплять. Повертаємося на ресепшн. Дякую, я знав, що можу на тебе покластись, тож я оплачу твої затрати на починку машини. Ні, ну цей чувак справді не знає, коли треба зупинитися. Спимо.
Окей, щось дивне. А чому в нас маска на дверях? А, це не в нас що? Маска. Окей, що? Якийсь такий дивний. АТР просто зачинено. Окей. Ей! Там що відбувається? Чому кожен час, коли я з тобою говорю, час назад відходить? Знаєш що? Пофіг, я просто піду до себе в кімнату. Що це? Що? Це справді те, що ми робимо? Чок, ти впевнений? Блять. Що? Що відбувається? Ти для чого на нас напав? Тримаємо годинник. Блять, мені якось тепер взагалі не хочеться тут спати. Ой. Вертаємось на ресепшн. Для чого нам дали ці часи, якщо ми ними... Що? Якщо ми ними тупо не користуємося, чесно. Типічний персонаж з хоррор-фільму. Вибачте. Що? Де це ми? Блять, і вернутись спати не можемо. Ну окей. Виглядає так, нібито на нас побіжить якийсь монстр. Тільки питання спереду чи ззаді? Навіть не знаю, звідки очікувати. О. Виглядає як не дуже вдала ідея.
Ні, не треба. О, це ж ти. Біжим. Біжимо і дивимось за часом. Боже, чому в нас така рука довга? Ай, я її чую, давай, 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 давай. Зовсім трішки. Виходимо. Зачинено. Зачинено. Зачинено, зачинено, зачинено. З ресепшені немає нікого. Виходимо. Що? Продовжити. 911, що трапилось? Тут щось велике, якась велика страшна херня преслідує мене. Вибачте, яка ваша адреса? Я не знаю, тут якийсь готель прямо посеред лісу. Моя машина зламалась, тож я вирішив зупинитись там і... Сер, що сталося? Вибачте, я в реальній небезпеці прямо зараз. А зараз ми когось відправимо, як ваш... Ти дзвонив так багато, тож ніхто тобі не вірив. І він нас... Кінець. Якщо чесно, краще б він просто сказав, що йому там погано, типу, знаєте, там приїдьте, допоможіть, я там врізався, я помираю. Ну, така гра. А тож сьогодні ми з вами грали в За часом. Зачасовий готель виходить. Ну, взагалі, гра сподобалась, тільки я так і не зрозумів, що то був за мужик і чому він одягнутий так само, як ми, але хто знає. Дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватись, ставити лайки та залишати свої коментарі. А гарного вам дня чи вечора!